Привіт! Сьогоднішня медитація заснована на давній даоській практиці, яка полягає у висловленні подяки органам тіла. Ми зосередимось на тому, щоб відчути зв'язок з кожною частиною свого тіла, висловити вдячність за те, що вона робить для нас щодня, та подарувати їй свою усмішку. Більшість часу ми навіть не помічаємо цієї безцінної роботи, сприймаючи її як щось само собою зрозуміле. Але сьогодні зупинимось, щоб подякувати тілу за цей неймовірний дар життя. Почнімо. Прийми зручне положення, сидячи з прямою спиною. Закрий очі. Відчуй простір, в якому перебуває твоє тіло. Відчуй поверхню свого тіла. Зверни увагу на відчуття від контакту з одягом, з поверхнею, на якій сидиш. Відчуй дотик повітря до незахищених одягом ділянок тіла, наприклад, до обличчя, долонь, можливо, інших частин. Спрямуй увагу на дихання. Зроби кілька глибоких вдихів через ніс і повільних видихів ротом. Відчуй, як тіло поступово розслабляється.
Повертайся до природнього дихання. Створи намір відкрити серце для вдячності й любові до свого тіла. Відчуй, як енергія цього наміру огортає твоє тіло, ніби ковдра. Тепер вдягни легку внутрішню усмішку. Спостерігай, як вона розливається теплом всередині тебе. Відчуй, як охоплює все твоє тіло, його внутрішній простір. Поклади руки на грудну клітину, туди, де розташовані твої легені. Відчуй, як вони працюють прямо зараз. Розширюються на вдиху, скорочуються на видиху. Ми рідко замислюємось про те, наскільки важливі легені, що вони роблять для нас. Вони щомиті наповнюють нас повітрям, дарують життя, очищають організм і забезпечують нас енергією для кожного руху, кожної думки, кожної справи. Подякуй своїм легеням, усміхнись їм. Відчуй, як ця усмішка стає ніжним теплим світлом, яке наповнює їх гармонією та легкістю. Побудь в цьому стані.
Тепер схрести долоні на центрі грудної клітини, там, де б'ється твоє серце. Відчуй його ритм, рівний, невпинний. Ми не завжди пам'ятаємо, що серце працює кожну секунду. Навіть коли ми спимо і відпочиваємо, воно не спить. Воно перекачує кров, несе кисень і поживні речовини до кожної клітини нашого тіла, безперервно підтримує наше життя. Подякуй своєму серцю за його невпинну роботу. Наповни його енергією своєї усмішки. Відчуй, як ця енергія огортає твоє серце спокоєм і любов'ю. Тепер склади долоні під правими ребрами, там, де працює печінка. Ми не можемо відчувати її так явно, як серце або легені, і тому ще менше задумаємось про неї, про її роботу. Проте печінка – це фільтр нашого організму. Вона очищає кров, позбавляє нас токсинів, підтримує рівновагу. Вона безшумно виконує цю складну роботу, день у день турбуючись про наше здоров'я.
Відчуй тепло своїх долонь на печінці. Подякуй їй за те, що підтримує твоє тіло в чистоті та рівновазі. Усміхнись їй. Відчуй, як світло твоєї усмішки наповнює її, допомагає працювати легко та гармонійно. Поклади руки на живіт. Тут твої органи травлення – шлунок, кишківник тощо. Вони працюють для того, щоб перетворювати їжу на енергію. Вони підтримують тебе, дають сили жити. Навіть коли тобі байдуже, що ти в них кидаєш, їм не байдуже. Вони намагаються дістати найпоживніші речовини з будь-якої їжі, щоб забезпечити тебе всім необхідним та вивести все непотрібне, шкідливе для тебе. Подякуй шлунку і органам травлення за те, що підтримують тебе щодня. Усміхнись їм. Відчуй, як енергія цієї усмішки наповнює їх гармонією та спокоєм. Тепер поклади свої руки з обох боків на низ спини. Подумки усміхнися своїм ниркам.
Вони – це ціла система очищення і рівноваги. Щодня нирки фільтрують рідини, очищують твоє тіло від шкідливих речовин, підтримують водний баланс, дають тобі сили та здоров'я. Подякуй своїм ниркам. Відчуй, як вони наповнюються енергією твоєї усмішки, стають здоровішими і міцнішими. Тепер склади долоні перед грудьми і відчуй своє тіло як єдине ціле. Прислухайся, як органи працюють разом, підтримують твоє життя. Скажи подумки: дякую своєму тілу за кожен рух, кожен подих, кожен удар серця. Я дякую за все, що моє тіло робить для мене. Усміхнись усьому своєму тілу. Відчуй, як ця усмішка розливається світлом по кожній клітині, даруючи гармонію та спокій. Зроби ще кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуй, як тіло відповідає тобі легкістю і теплом. Коли відчуєш готовність, повільно відкрий очі. Пам'ятай, тіло – твій найкращий союзник. Воно заслуговує на турботу, увагу та любов. Дякую тобі за цю практику.